Я, як науковець, агроном, еколог, представляю біофунгіцидну технологію. Що це значить? Що ми хімічні фунгіциди взагалі не використовуємо, а лише біофунгіциди. Біофунгіциди – це препарати, які містять живі, відповідно, мікроорганізми та продукти їх життєдіяльності. І саме я знаю, що є аграрії, які цим цікавляться. Особливо от ваша аудиторія, ті, хто працюють по no-till технології. Це дуже корисно, але з тими аграріями, які займаються no-till, я спілкуюся, а вони в своїх технологіях застосовують хімічні фунгіциди. Я їм пояснюю переваги, чому саме, чому ви боїтеся, якщо є вже перевірена схема, перевірені препарати, які дійсно працюють, ви вже на крок до того. Не потрібно чекати там 5-7 років, поки біом відновиться і корисні мікроорганізми почнуть переважати над патогенами. Я можу вам допомогти. З першого року ви побачите одразу результат. Нащо вам платити, по-перше, більше за ці хімічні фунгіциди? Я певна, що ви вже втомилися, ну не ви, а ті аграрії, да? <laughs> Від тої резистентності, так? Що потрібно вже одного фунгіциду замало, треба декілька, треба суміщати, треба застосовувати вже сучасні фунгіциди від оригінальних виробників, які містять 2-3 діючі речовини, і то вони проблему не вирішують. Все одно хвороби патогенні, так, лишаються на рослинних рештках, у ґрунті, і потім вони знову переходять на наступну культуру по сівозміні.
Ми десь з вами зустрічалися вже.
Так, ми зустрічалися
В Києві теж на агровиставці, да?
на виставці, так.
На галявинці, коли ми збиралися. Так, згадав.
Я навіть згадала, що я тоді говорила аграріям, так? А який посил? Ви забудьте про те, що, чому вас вчили в аграрних вузах. Так, дійсно, що стосується стосовно захисту рослин від хвороб і частково живлення, то, ну, на превеликий жаль, воно вже не відповідає дійсності. Є аграрії, які не володіють в достатній мірі цією інформацією. І це є проблемою. Вони в цьому не винні, адже так побудована система освіти в нашій державі. Я пам'ятаю, як мене ще вчили у цій темі про мікробіологічні препарати, ну, було в підручнику відведено 1,5 сторінки. Я так розумію, що нічого не змінилося. Чому? Тому що в тому році я Працювала за сумісництвом, викладала в університеті ґрунтознавство. І саме на практичних заняттях я студентам розповідала про переваги цієї технології, про те, як вона працює, як взаємопов'язані всі ці процеси, ґрунт, мікроорганізми, рослини, як відбувається захист від хвороб, як відбувається взагалі живлення рослини. Ну і на що мені одна студентка сказала: ви знаєте, Наталія Миколаївна, ось усі викладачі говорять про те, що треба вносити хімічні фунгіциди, і лише ви одна нам говорите про те, що треба застосовувати біопрепарати. Тобто я розумію, що тривалий час пройшов, а ситуація не змінюється. Як в університетах викладали, так вони викладають. Тому аграрії, ну звісно, де їм взяти цю інформацію, якщо я пам'ятаю, я сама по крихтоці з різних джерел, пройшовши через науковий шлях дев'ятирічний, здобувши вже практичний досвід безпосередньо вже на виробництві, я в цьому році переглядала свої, знаєте, записи. Знову їх всі перечитувала, і в мене відбувся такий наче інсайт. Ах, ось воно як, ось в чому суть, ось так воно працює. Знаєте, мені як науковцю важко пізнати це. А аграрії, звісно, що вони заклопотані своїми справами, в них немає того часу, тому вони не володіють цією інформацією. Тому, шановні аграрії, якщо ви дбаєте про здоров'я землі, знаходитеся в пошуку стосовно альтернативних шляхів ведення сільськогосподарської діяльності, зверніть увагу на те, що є повна альтернатива хімічним фунгіцидам. Це біофунгіцидна технологія.
Приходить час, і ми знову зустрічаємося тоді, коли ми готові і коли аудиторія готова.
Це так.
А наша аудиторія після тої нашої зустрічі в Києві, колись на галявинці, ще перед війною, розширилась, додалось багато людей, які, може, сьогодні не готові відмовитись від обробки ґрунту, але вони вже думають про те, як зробити свої ґрунти здоровими, родючими. І тут, крім, є багато інструментів, один із них саме дієвий – це відмова від обробки ґрунту, але він не єдиний. І покривні культури, і використання біопрепаратів, і тваринництво, інтеграція і так далі.
Так.
І тому один із якраз інструментів, про який не всі знають і не всі використовують, якраз те, про що ви говорили.
Поєднання.
І я думаю, що, друзі, якщо будуть питання, представтесь, будь ласка.
Наталія Миколаївна Нєгуляєва, агроном, еколог, кандидат сільськогосподарських наук.
Працюю в компанії «Мультиагроком», яка і займається цією біофунгіцидною технологією.
Кому цікаво альтернативні шляхи захисту, живлення рослин, можуть до вас звертатися.
Так, звичайно.
Дуже дякуємо. І якщо будуть питання, може, у глядачів, будете відповідати.
Звичайно. З радістю, з задоволенням.
Друзі, використовуйте цю можливість, тим більше з такими спеціалістами ми зустрічаємося не часто, які можуть додати якийсь інший погляд, інший фокус на те, що ми робимо традиційно. І тому, думаю, ми зустрілися не випадково.
Не випадково, це однозначно.
І тому будемо продовжувати наше співробітництво, я думаю, і форми вже прийдуть з часом інші.
Так, звичайно.
Друзі, до нових зустрічей.